У Львові вручили повістку експрокурору Ростиславу Ільницькому, який нещодавно відгуляв лакшері весілля. Так би мовити, з медового місяця до військкомату лише один крок. Принаймні, представники Личаківського залізничного об'єднаного районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки намагалися це зробити. Утім, Ільницького не змогли знайти за жодною з адрес. Напевно, таки дійсно відправився у медовий місяць. Тому ТЦК залишили повістку в поштовому ящику. Це підтверджує низка місцевих ЗМІ. Ну і, власне, нагадаю, чому до цього екс-прокурора зараз так прикута увага. Ростислав Ільницький та колишня працівниця ДБР Роксолана Москва одружилися, поки нічого скандального чи кримінального, а от тільки за підрахунками івент-агенції приблизно мільйон доларів могло коштувати весілля цієї пари. Гучна гулянка обурила українців. На кадрах та світлинах упізнали елітний комплекс неподалік Львова. Його начебто пара орендувала на 2 дні. Гуляли там депутати, прокурори та податківці, а розважали гостей відомі зірки. Після скандалу наречена закрила сторінку в соціальних мережах, а відео зі святкування уже недоступне. У перший день на весіллі було понад 300 гостей. Для них виступали Олександр Пономарьов, Ольга Полякова, гурт «Дзвони сонця», а ведучим став Григорій Решетник. Полякова, до речі, прокоментувала скандал. Вона заявила, що не знала, для кого співала, адже їй не надають повну інформацію про замовників, лише їхні імена. Артистка зазначила, що гадки не мала, звідки в молодят кошти на таке весілля. Мовляв, не вона має перевіряти доходи замовників. У другий день весілля, бо одного ж для такої публіки недостатньо, на сцену вийшов Дзідзьо. Було запрошено 500 осіб. Святкування оформили в українському стилі. Оскільки саме обійшлося пишне святкування, достеменно невідомо. Проте очевидно, що воно коштувало недешево. Лише двометровий торт, за попередніми оцінками кондитерів, вартував близько 100 тисяч гривень. До слова, Державне бюро розслідувань заявило, що не несе відповідальності за вчинки колишньої працівниці Роксолани Москви на гучному весіллі у Львові. Вона за наказом була звільнена з ДБР вже майже 2 роки тому.